Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про японський автопром. Більшість авто, які можна побачити тут на дорогах в Tokyo, значно відрізняються від тих авто, які експортуються, наприклад, в Україну. Тут на дорогах переважають маленькі, трошки смішненькі авто, які називаються кейкарами. Деякі з цих авто, як, наприклад, ця машинка, до болі нагадують холодильники на колесах. Насправді, кейкари з японської це означає легкий автомобіль. Однак я не можу не сказати, що не кожна маленька та смішненька машинка може називатися кейкаром. Насправді, щоб називатися кейкаром, авто має відповідати чітким вимогам. Ці вимоги стосуються як розміру двигуна, так і його потужності, а також розміру самого авто. Стандарти до машин даної категорії не змінювались протягом десятиріч. Востаннє вони змінювались саме у 1990 році. Довжина такого авто має бути не більше 3 метрів 40 сантиметрів, ширина не більше ніж 1 метр 48 сантиметрів, висота не більше ніж 2 метри. Об'єм двигуна не більше 0,66 літра, максимальна потужність двигуна не більше ніж 63 кінські сили. Таким характеристикам в Японії відповідають абсолютно різні моделі авто. Це і звичайні міські авто, і компактні спорткари, і вантажопасажирські авто, і комерційний транспорт, а також пікапи, фургони і, увага, навіть також деколи і позашляховики. Основними виробниками кейкарів, які заполонили дороги Tokyo, є такі концерни, як Daihatsu, Honda, Mitsubisi, Suzuki, а також Toyota. Упізнати кейкари на дорогах Японії дуже легко. Такі авто відрізняються від інших тим, що вони мають жовті номери. Тож, поговоримо зараз про переваги та недоліки кейкарів. Спочатку зосередимося на перевагах. По-перше, це низький акцизний збір на купівлю новенького авто. При купівлі кейкару акцизний збір в Японії на сьогоднішній день складає 3%, а на купівлю звичайного авто цілих 5%. І це ще на додаток до безпрецедентно низької вартості кейкарів. По-друге, це низький податок на вагу. Хочу зауважити, що такий податок сплачується лише при купівлі бувшого у вжитку авто. Економія на податку на вагу складає близько 30% від податку на звичайне авто. Третє – це знижки при купівлі страховки. У даному випадку економія також складає близько 30%.
Четверте – це низький дорожній збір або податок. Такий податок вираховується, виходячи з потужності мотору. Чим менша потужність мотору, тим збір нижчий. Не варто також забувати про економічний розхід палива такими авто. Це далеко не останній фактор, який відіграє роль у прийнятті японцями рішення щодо купівлі кейкару у якості, наприклад, сімейного авто. Ну що ж, про переваги кейкарів ми вже з вами поговорили. Зараз зупинимось на деяких недоліках. Ну, по-перше, для людей європейської або, скажімо так, американської комплекції кейкари можуть бути доволі незручними або, принаймні, дещо тісними. Також кейкари – це не найкращий вибір для людей, які займаються активними видами спорту або відпочинку. Важко собі уявити, як в K-car можна прилаштувати гірські лижі або велосипед, або навіть великий дитячий візочок. Тож кейкари вони мають доволі таки низький кліренс і маленьку вмісткість багажнику. Також кейкари я би не рекомендувала тим, хто любить проїхатися з вітерцем, тобто тим, хто любить високі швидкості. Кейкару вони більше підходять для розваженої їзди по місту. І також виникають питання щодо безпеки таких авто. Ну що ж, друзі, з характеристиками таких машин, а також з їх перевагами та недоліками ми вже трошки розібралися. А зараз час поговорити про те, коли в Японії стали популярними такі авто, а також чому саме в Японії популярні маленькі легкі автомобілі, такі як кейкари. Однією з першопричин є те, що жителі Японії в середині минулого сторіччя не мали можливості купувати повноцінний автомобіль, однак мали гроші на купівлю, наприклад, мотоциклу. Тож виробники, довго не думаючи, почали випускати легкі недорогі авто з 150-кубовим двигуном. У 60-х роках минулого сторіччя на такі авто вже почали встановлювати двигуни об'ємом в 360 кубометрів. Поступово, у зв'язку з ростом популярності, яка була зумовлена саме доступністю таких авто, кейкари почали випускати більшість відомих японських брендів. Проте, коли щорічні обсяги продажів кейкарів на території Японії досягли 750 тисяч одиниць, влада країни була змушена встановити екологічні стандарти для випуску таких авто, що одразу ж вплинуло на обсяг реалізації кейкарів. Наприклад, такі компанії, як Honda та Mazda, тимчасово взагалі відмовились від виробництва кейкарів. Втім, коли обсяги виробництва впали, уряд Японії змушений був переглянути екологічні стандарти та врешті-решт послабив їх. Це привело до появи мікролітражок, обладнаних 550-кубовим двигуном. До 90-х років минулого сторіччя ринок японських авто в Японії поповнився кейкарами обсягом 660 кубометрів, унаслідок чого потужність таких авто зросла до 63 кінських сил. І все. Більшість зміцнити потужність неможливо. Все знову ж таки впирається в законодавчі норми, які існують для такого виду авто, і які обмежують як максимальний об'єм двигуна, так і його потужність.
Що ж відбувається з ринком кейкарів на сьогоднішній день? Близько 30% авто, проданих в Японії минулоріч, це саме кейкари. Японці сучасні, вони обирають кейкари за їх економічність, маневреність, також доступність. Тобто кейкари дійсно зручний сімейний автомобіль. Якщо ж говорити про минулий рік, то найпопулярнішими кейкарами були авто марки Daihatsu. Згідно офіційної статистики виробника, протягом минулого року було продано 538 тисяч авто. Як ви можете побачити з цього графіку, на другому місці по популярності були авто таких марок, як Suzuki та Honda. Водночас, у 2022 році найбільш популярною моделлю K-car була Honda X-Box. Протягом минулого року в Японії було продано 202 тисячі екземплярів таких авто. В одному з наступних відео я обов'язково розповім вам про це авто, а також про 5 інших кейкарів, яким віддають перевагу саме японці. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо дійсно вам було цікаве це відео, підписуйтеся на мій канал та ставте лайки. Отже, зустрінемось наступного разу.